Всім привіт! З вами Руслан, компанія STEEL. І сьогодні ми презентуємо глушник для ПКМ Gen 4 Air. Подвійне газорозвантаження надає змогу навіть не користуватися окулярами. Хоча раджу вам не нехтувати принципами безпеки. І так, ми зараз подивимось роботу на ПК чергами, роботу на ПК будемо працювати поночі, ми вимкнемо світло і подивимось, наскільки класно приглушує полум'я глушник. З 50 метрів взагалі не видно позиції. Все це ми побачимо зараз у роботі. Глушник зроблений з сталі, глушник не має ніяких навантажень, глушник витримує все, що витримує сам апарат. І так, стріляємо чергами, працюємо з професійним обладнанням, і професіонал мені допомагає, не будемо казати, як його звуть. Це маленький секрет буде, маленька тайна. От. Поїхали, працюємо. Ніякого полум'я. Якщо стріляти без глушника, то там просто отакі фаєрболи. Наскільки було зручно і комфортно без окулярів працювати?
Комфортно та зручно.
Як ви можете бачити, ну, ми все робили в один кадр для того, щоб нічого не можна було підробити. Я сподіваюся, що кожен з вас зможе за необхідності звернутися в компанію STEEL і отримати максимальний комфорт та задоволення від роботи саме з тим прибором, який ми порадимо під вашу роботу. Наша компанія завжди спрямує максимально якісний, скажімо, прибор під саме вашу роботу. Тому звертайтесь, ми надамо консультацію, найкраща гарантія, все як треба. 35 дБ погашення звуку на цьому приборі за європейськими стандартами і за українськими стандартами 52-54 дБ, що просто вражає. Хлопці, кулеметники, звертайтесь. Це саме прилад для вас. З вами компанія STEEL, Руслан Опришко. Користуйтесь тихо і влучайте ворога.